Хотів би почати з то останньої новини, яка з'явилася. Дональд Трамп, бачиш, у нас ми багато про Трампа говоримо, що логічно.
Угу.
Дональд Трамп заявив про те, що в арсеналі у нього є багато інструментів для впливу, в тому числі на Росію, і в тому числі санкційний тиск. А, от він сказав, що якщо не буде перемир'я швидкого, то Сполучені Штати Америки будуть тепер і щодо Росії застосовувати а, санкції. А Axios, американське видання, написало таку, таку річ, що нібито Дональд Трамп дуже злий, а, в тому числі на росіян, що а, вони так непоступливі в питаннях а, перемовин, ну і питання, власне кажучи, перемир'я. Що ти про це думаєш? Так Трамп наш чи не наш?
Ну, дивись, справа в тому, що потрібно зрозуміти, я дуже поважаю інститут президентства, але тут потрібно зрозуміти, хто радить, хто що говорить Трампу, тому що він формує свою думку від свого оточення.
<laughs> Чи куди, сюди?
Ну, наприклад, дуже важливо сьогодні кажуть, що Венс, Венс що радить там, да? А, як знаємо, що він, Венс дуже, ну, що кажуть, дуже-дуже потужний фахівець горлової процесури, <laughs> то я поки не розумію, в які, так скажемо, в напрямку вони їдуть. Тим ми бачимо, що вони тиснуть на нас, це сто відсотків, ви можете подивитись, і хочу потвер... затвердити свої слова, тим, підтвердити свої слова, тому що подивитись новий посол, що заявив новий посол, чи він не новий, а посол Британії від Кацапів, що ми не ведемо перемовини, якщо не звільнять території Херсона та Запоріжжя.
Підтвердити так.
От, будь ласка, що я вам говорив, що це було один із умов, про що була мова. На що не погодився пан Зеленський, і я йому дуже за це вдячний.
Угу.
І він отримав дуже гарні бонуси в нашій країні. От, на десять відсотків, на одинадцять відсотків довіра у нашого президента.
Довіра. Ну, принаймні, за даними КМІСу, це так, так.
Це, це, це дуже добре. Ну що, друзі, я хочу вам сказати, що е, якщо подивитись на е, <clears throat> так скажемо, рух Трампа, то для мене е, не зрозуміло його дії. Там, да? Я не можу зрозуміти, чому такі відношення до Ц Р У, до Ф Б Р. Я не розумію, чому він веде таку політику. А, ну, він там зараз зупинив нам обмен
Розвідданими, так.
розвідданими. У мене питання, ну а що, і що ви з цього виграє? Ну, я не розумію. Слухай, ну у нас зараз Франція забезпечить цими даними. А, слухай, ну а, як можна зі своїми союзниками так робити? Ну, хочу вам нагадати, друзі, якщо ви, так скажемо, подивимося історії світу, історії, історії Америки, то президенти С Ш А дуже погано закінчували, які хоч, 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 хотіли, так скажемо, з, кор, знаєш, з корнями вирізати Ц Р У і Ф С Б, ой, і, вибачаюсь, і Ф С Б то теж було б непогано, і Ф Б Р.
Так.
От. Тому тут потрібно зрозуміти, що які буде наслідки. Я думаю, що пан Трамп цього не розуміє. Розумієте? Ставити таких людей, які дуже нерозумні, які роблять, руйнують то, що відбудовувало століт, тисячі, ну, століттями, давайте говорити відверто, да, століттями, то, що та, і демократії, і свобода слова, і відношення до Росії. Вони все це руйнують. Ну чому так відбувається? У мене питання до Трампа, тому що ну, він буде відповідати за все це.
А як ти, як, як ти от оцінюєш взагалі оцей, а, ну, ми, ми з тобою, пам'ятаєш, говорили на попередньому одному кварталі з приводу того, як Володимиру Зеленському а, потрібно діяти, і потім а, вже під час ефіру, пам'ятаєш, Володимир Зеленський написав такий дуже коректний, обережний а, да, коментар, а, і водночас а, незрозуміло, чи цей коментар спрацював, чи не спрацював, ну нібито спрацював, тому що відновилися, да, контакти, але Дональд Трамп ввів обмеження на розвіддані.
Угу.
От, да, тобто, дивися, так, а що може бути далі?
Ну так про це я що зараз говорив.
Ну, тобто, а,
Ну, по-перше, Олексій, хочу нагадати, хтось дуже хотів отримати якісь вибачення від нашого президента, і про це писали.
так.
Я почув дуже потужну річ від нашого президента. Він чітко пояснив і чітко, так скажем, поклав на стіл його позицію.
Так.
Да. Ні, то, що він поклав в руки Трампу, ми це побачили <laughs> в овальному кабінеті. Але він поклав все на стіл і сказав: слухайте, ну, то, що сталося, дуже погано. Ну, послухайте, люди, хочу вам сказати, я вважаю, що умні люди завжди визнають якісь неправильні дії і над чим працюють.
Угу.
А дураки і дебіли, вони вважають, що вони знають всі. Розум... Ні, я зараз кажу на, на повному серйозі.
Ні, ні, я згоден, так, такі, такі є, такі є.
Да, да. Людина мудра, він ж вважає, що він не знає і потрібно йому завжди працювати, допрацьовувати, е, е, читати, дізнаватись.
Так.
А людина дебіл, він вважає, що він все знає. Йому не потрібно нічого говорити, він во всьому правий. От, і ми маємо з такими людьми про справу. Ви розумієте, ну, я скажу чесно, е, знаешь, ну, давайте говорить честно, ну, это же не от большого ума. Ну, давайте говорить. И человек, думающий сам, который не сильно большой ум, он окружил себя людьми слабее себя. И мы видим результат. Вы посмотрите результат страны. Обвал на биржах. Я вибачаю, що я на, говорю по, на, на ворожеській мові. Я сьогодні до етерів отримав десь п'ять прохань, хоча декілька тем поговорити на русскому від, від моїх родичів і друзів з Грузії. Знаешь, но для меня очень важно, чтобы у нас было понимание, что, к сожалению, окружение Трампа не профессиональные люди. И они доведут ком, э, страну до ручки. И, а, и кончат очень плохо. Как Трамп свою каденцию, так и Венс, и другие. Так эта страна работать не может. Там по-другому построены процессы, розумієш?
Але ж ти бачив, але ж ти бачив, що коли проводив, от Трамп, от знов таки, ми пам'ятаємо, що президент написав оцей лист, так, перед, ну, лист звернення, ну, точніше, да, повідомлення, а перед виступом Дональдом Трампом.
А мы не знаем, что там написано.
Да, Дональд, ну, про лист ми не, ми не знаємо, чи взагалі був лист. Тому що пані Маркарова говорить, що не було листа.
Угу.
Але чи, <laughs> але чи...
У, у пан, пан, пана Маркарова після того, як був такий е, удар з локтя, так скажемо, знаєш, е, я маю на увазі не фізичний удар, а м, такий е, вавилонському, да, вона трішки е,
Є, зрозуміло. В кабіне... в овальному кабінеті. Втратилась.
е, втратила свідомість, да, і вона не розуміє, то був чи не був.
Да, але взагалі не зрозуміло, навіщо це було писати. Ну, Трамп сказав про лист, навіщо? Ні, це не був лист.
Ні, навіщо потрібно про це вообще коментувати?
Да, просто, ну, сказав і сказав.
Ну, спілкуються два президента.
Ну, може лист, може так, яка різниця?
Ну, зараз ну, навіщо? От, ну так потрібно. Якщо він так говорить, це так потрібно.
Да.
Може бути, що він написав йому смс, щоб ви знали. Тому що він має його телефон, і хочу вам нагадати, Трамп говорив, що президент Зеленський має мій телефон, і він може телефонувати мені напряму.
Да, може бути. Напряму.
І ми можемо вважати, що, блін, хто йому написав смс-ку, тут виходить Маркарова і каже, нікого письма не було. Блядь, звідки ти знаєш?
<laughs> Я, так я, я теж це не зрозумів. І, і навіщо це було? Тобто, що, що вона хотіла тим довести? Кому? Що? Ну, дивись, так ось, я хотів тебе спитати, дивися, от ти говориш, що а, Дональд Трамп, ну, от очікує таке майбутнє, але цікавий момент.
Угу.
Коли він виступав в Конгресі, а, миттєві опитування показали, а, і навіть опитування, наприклад, на достатньо ворожому...
Угу. Ти маєш, я вибачаюсь, ти маєш на увазі, коли всі підпригували і, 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 і хлопали, да?
На... Ні, ну то, то, то само собою.
Ти маєш на це?
А, але е, сі ен ен і сі бі...
Ну, ти маєш на увазі, я, я питаю, це тоді?
Так, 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 виступ. Саме це, це, саме цю подію, так.
Так.
Так ось, е, сі ен ен і сі бі ес, е, вони проводили миттєві опитування, як американці оцінюють виступ Дональда Трампа. І що мене вразило, сімдесят відсотків опитаних сказали, що дуже добре. Чудовий виступ.
Так.
Теми чудові, все він добре висвітлив. сімдесят відсотків.
У мене питання до тебе.
Ти розумієш?
Дивись, дивись, що мене...
І навіть на сі ен ен, які, ну, ти сам розумієш їх критичну позицію до Трампа, глядачі сі ен ен там сорок відсотків дуже позитивно оцінили, а там тридцять відсотків позитивно.
Да. Поясни чому. Справа в тому, що Трамп тільки, на жаль, місяць тільки президент. І за місяць, який він має зниження рейтингу, ну це, щоб ви зрозуміли, це рекорд за це місяць.
Угу.
Тому а, я хочу від тебе отримати відповідь, коли він буде наступного разу виступати, от тоді і поговоримо.
О, о, оце цікавий, оце цікавий момент, да.
Це перше. Але у меня питання, у меня в другом вопрос. А скажи мне, пожалуйста, ну, либо у меня амнезия, либо я что-то забыл. У нас что в Конгрессе, у них в Конгрессе, что только республиканская партия?
Ні, ні, звісно.
А скажите, пожалуйста, а где эти героические республи... э, демократы, которые, мы, которые недовольны, которые критиковали, которые такие потужные? Где они все делись?
А ти бачив, вони одягнулися, вони в рожевому були.
Не, а где они все?
У них був протест, вони всі одягнулись в рожевому.
А, не-не-не, ты не зрозумів меня.
Ні, ти таке, таке тепер...
Я зараз не за виступ.
<laughs>
А где их комментарии после овального кабинета, после вот этих назначений? Ну где вот это все возмущения? Хотя бы возмутились. Ладно, я уже не говорю про протесты там проводите. Ну хотя бы возмутились, хотя бы выйдите, расскажите. Э, вот эта э, мадам, за которой я болел, Харрис.
Харріс.
Ты хоть рот открой, ты хоть, хоть что-то скажи.
Не, ну я сейчас на полном серьезе, это не смешно.
Ні, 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 я згоден з тобою. Я з тобою згоден.
Но так не поступают.
Я з тобою згоден.
Слушайте, ну вас же там не тридцать пять э, э, в парламенте партии, чтобы мы могли там кому-то предъявлять. Но есть демократы, за которые действительно у нас были отношения.
Звісно. Так.
Давай говорить честно. Наше правительство сегодняшнее положило свою голову, э, принесло в жертву демократам.
Так.
Ну это ж правда, про это не надо просто это скрывать.
Це правда. Да, да.
И вы благодаря нам в отместку, вы даже не хотите сказать в эти слова. И вы одобряете, то есть если вы не говорите, если вы не комментируете, и вы не оспариваете то, что говорит сумасшедший человек Венс, вот и вы с этим согласны. Но это должно быть позорно. Это про что мы с вами говорим? О каких вообще отношениях? Вот что меня беспокоит.
Ти, я з тобою згоден з приводу Камали Харріс, тому що я теж, Георгій, бачиш, що ми співпали, я теж спеціально зайшов на її сторіночку у соціальних мережах, і там жодного немає повідомлення по Україні взагалі. Щоб ти розумів. Взагалі.
Ну, это дуже, це дуже погано закінчиться, я так вважаю.
При тому, що вона, при тому, що вона залишається ж в політиці. І вона ж нібито говорить, що збирається висуватися в президенти в наступний час. Ну, але ж я тобі більше хочу сказати, от хто з демократів, от із того, що я побачив, єдиний публічно критикував е, Трампа, знаєш хто? А є такий сенатор Берні Сандерс.
Который не индейцы, а
Ні-ні-ні, ні-ні. Берні Сандерс, сен...
который сказал, выведите его. Кто это был?
А, ні, то, то був, то був е, конгресмен, да.
Який ненавидить Трампа.
Да, а, але, але був Берні Сандерс, він сенатор е, і від штату Вермонт. Ну, йому, йому десь років десь приблизно як Байдену. Він єдиний, хто сказав, перепрошую, ви забули, що Росія напала на Україну?
Та ну слухай, ну, ну дивись, люди, хочу вам сказати, хочу вам сказати, що сказав Трамп.
Ну, єдиний, уяви собі, один, один. А інші чомусь мовчать так тихенько.
Ви знаєте, що він сказав на повному серйозі? Вот хочу процитировать на русском языке. Бедный Путин. Он так устал. Бедный Путин. А чего, блядь, он устал, блядь?
<laughs>
Не, ну это, ну разве нормальный человек такое может сказать? Ну, потом мне доказывают, ну, в его неадекватности. Не, нет, он сказал, замучили Путина. А, вот он как он сказал.
Хто?
Блин, да, вот, блядь, бедный Путин, замучили его. Чем, блядь, мы его замучили? Вы что, в каторге его держали?
Так, а ми, це ми на нього напали?
Ну, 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 ну це дебілізм.
Це ж він на нас напав.
Це дебілізм. А чому? А тому, що я хочу вам ще раз повторити, що він мав все це роки, маю на увазі Белобриси, мав відношення з Путіним. І все це наративи від, від нього.